Бусифікація є у вас?
Це як?
Ну, це коли заштовхують в бусики і змушують іти до армії.
Ну, у нас такого немає. Ну, щоб так нагло заштовхували у бус, ну у нас такого немає.
Угу.
Але е, дійсно є таке, особливо є такі, хто, от, допустим, коли президент дав указ, і дав указ, да, я в той же день, в той же день е, пішов і став на облік. Син мій став на облік, всі стали на облік, всі мої працюючі стали на облік. На другий же день. Ще не було ні броні, щоб там не розказували, нічого. Я став на облік, пройшов В Л К, хоча в мене рука, так же вона в мене і не піднімається рука, але я не хотів нічого, я сказав, я здоровий, все, якщо треба, вмію, можу держати.
Угу. Угу. Так, а що, у вас броні немає? Ви ж працівник сільського господарства.
Є, ну потім, спочатку ж тоді не було броні. Потім вже дали, це було е, в апрелі ми проходили, а вже бронь отримала в кінці мая.
Ага. Угу. Угу.
Тобто ми пройшли В Л К, все пройшли. Е, все питання в чому? От е, люди возмущаються, да? А чого ти не прийшов, не став на облік, на військовий облік?
Угу. Угу.
Ну це от питання, да? От кого зараз заталкують в бус, там беруть, там, от, допустим, їде там по дорозі, да, на блокпосту його встановили, е, з машини витягнули, забрали.
Угу.
Кого забрали? Тому що він уже в розыске, тому що він став на, не став на воєнний облік. А що з такими робити? Ну, я вважаю, це правильно. Ну, якщо ти не став на воєнний облік, чого ти не став на воєнний облік? У мене всі, чесно повторю, всі стали.
Не хотів воювати.
Так підождіть, воювати не хоче, так він може потім стати на облік і відмовитися. Получить там штрафи, що там ще остальне, там, там, вплоть до, ну, сказати, я не буду. Ну, це ж позиція повинна, мужська позиція должна бути. Я не буду, я не хочу.
Угу.
Але коли ти як заєць тікаєш від цих всіх, е, щоб не ставати на учет, а потім тебе десь на якомусь концерті там ловлять, бо ти з мадамою прийшов на концерт, а ти на облік не став. Ну так тоді вже тікай за кордон.